Виконуємо номер 1485, завдання перше і друге із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення виразу. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія в дужках, друга множення, третя віднімання. Виконуємо першу дію. 4,267 додамо 0,343. 7 додати 3 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 6 додати 4 – 10 та 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 3 – 5 та 1 – 6. 4 додати 0 – 4. Поставили кому, під комами вийшло 4,61. Виконуємо другу дію. 4,61 помножимо на 0,84. 4 множимо на 1 – 4, 6 множимо на 4 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 4 – 16, да 2 – 18. Множимо на 8, 8 на 1 – 8, 6 множимо на 8 – 48, 8 записали, 4 запам'ятали. 4 множимо на 8 – 32, да 4 – 36. Виконуємо додавання. 4, 4 додати 8 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 8 додати 8 – 16, да 1 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 6 додати 1 – 7, да ще 1 – 8. 3 переписали. Відокремлюємо 4 цифри. Вийшло 3,8724. Завдання третє. 40,84 віднімаємо 3,8724. Дописуємо 2 нулі. Виконуємо віднімання. 10 відняти 4 – 6, 9 відняти 2 – 7, 13 відняти 7 – 6, 17 відняти 8 – 9, 9 відняти 3 – 6 і 3 переписали, поставили кому під комами. Вийшло 36,9676.
Записала відповідь. Завдання друге. Розставимо порядок дій: перше множення, друге множення, третє додавання. Виконуємо першу дію. 57,6 множимо на 19,4. 6 множимо на 4 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 7 – 28, да 2 – 30. 0 записали, 3 запам'ятали. 4 множимо на 5 – 20, да 3 – 23. Множимо на 9. 6 помножити на 9 – 54. 4 записали, 5 запам'ятали. 7 множимо на 9 – 63, да 5 – 68. 8 записали, 6 запам'ятали. 5 множимо на 9 – 45, да 6 – 51. Множимо на 1 – 6, 7, 5. Виконуємо додавання. 4, 4, 3 додати 6 – 9, і 9 додати 8 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 1 – 3, 7 – 10, да 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 5 – 10, да 1 – 11. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 1117,44. Виконуємо другу дію. 76,1 помножимо на 8,6. 6 множимо на 1 – 6. 6 множимо на 6 – 36. 6 записали, 3 запам'ятали. 6 множимо на 7 – 42, да 3 – 45. Множимо на 8. 1 на 8 – 8. 6 множимо на 8 – 48. 8 записали, 4 запам'ятали. 7 множимо на 8 – 56, да 4 – 60. Виконуємо додавання. 6. 6 додати 8 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 8 – 13, да 1 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 1 – 5 і 6. Відокремлюємо дві цифри. Вийшло 654,46. І виконуємо третю дію.
1117,44 додамо 654,46. 4 додати 6 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 4 – 8, да 1 – 9. 7 додати 4 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 2 – 7. 6 додати 1 – 7. І 1 записали. Поставили кому під комами. Вийшло 1771,9. Записуємо нашу відповідь. 1771,9. Ми знайшли значення виразу. Номер 1485. Завдання перше і друге виконано.